Ось цей поріг, який я ґрунтував, по-бистрому готував його. Ну, він і сам, в принципі, був підготовлений не ахті. От, допустим, якщо брати знизу, він так собі, знаєте, ось як було покрашено, на які великі. Навіть ніхто не зашпакльовував, тобто її просто, видно, пластик цей взяли, перегрунтували і все. Тобто дефектів дуже багато. Дуже багато різних. Ну, я вже цю частину, що робив, вже постарався хоч трошки ліцеву сторону, скажімо так, зробити нормально. Ну, теж сильно не прикладався там, от, поэтому появилися ось такі невеличкі, ну, я їх бачив, коли ґрунтував, невеличкі такі пори. Бачите, ось о, ось о. Можна, в принципі, закрити глаза на нього. І отут я десь бачив. А, ось о. Тут два слоя тоненьких ґрунта цього акрилоуретанового. Переход я буду робити на 1500 тут десь далі. І все одно на ліцевій стороні я хочу їх замазати однокомпонентною шпаклівкою ось такою в тюбику. Давно й давно багато хто користується. Просто промажу, щоб уже хоч ліцева сторона була, ну, більш-менш нормальна. Да? Хоча мог би цього в цілому і не робити. Ну, мені не важко, це не так довго і не так багато і шпакльовки, і зусиль сюди піде. От. Я її намажу зараз сюди, всадю в цю точечки, в оці. От. Пускай висохне. І потім через пудру ми все це перешкуримо. От. І воно буде готово під покрасочку. Ну, якось так. Напишіть, будь ласка, як ви користуєтесь в случай дійсно. Ні, ну опять-таки, якщо нормально робити, то треба робити так, щоб не було цих стягувати, по фінішною шпаклівкою стягувати і так далі. У мене тут була Soft Extra, от пом'якшена універсалка, я витягнув і все. Тобто, а так як подивитися, як робилося до цього, ну тут піпець повний. <laughs> Ну ми цю частину хоч трошки преобразимо в нормальний божеский вид, скажімо так. Так, ну я наносю цю шпаклівку і хай сохне. Так, однокомпонентна шпаклівка оказалась красна. Ну, в принципі, і хорошо, буде видно чудово. Все одно вона останеться тільки там, де нам потрібно. Ось так я промазав його, хорошо туди вдавив. От, і нехай вона сохне. Вона просохає швидко. От, і потім ми його перешкуримо все це. Буде все чудово. Пройшло 6 днів. Іменно пройшло 6 днів з того моменту, як я відвіз лючок підбирати фарбу. Але я не учитав, що були вихідні. От вчора і позавчора це неділя і субота. Якби ці не вихідні, я не думаю, щоб мені сказали, там 6 днів треба чекати. Тобто, я думаю, що вони також, як і на других локаціях, де підбирають фарбу, також в середньому 4 дня, 3-4 дня. Тобто я сразу сказав, що 6, на самом деле, ну, В принципі. Хоча, я скажу так, що це хорошо, що в них є робота. До них пацани їдуть, бо вони вміють робити не перший рік. Я давно й давно ще возив до них лючки. Ну, це, блін, я навіть не спомню. Ну, годів 6 назад я ще почав возити, а може раніше, не знаю. В цілому то багато де локацій, де нормально, хорошо підберуть, але це на пальцях посчитати. От. Ціна приємлива. 370 гривень, якби за 100 грам, я вважаю, що це неплоха ціна. Опять-таки, ви там писали, яка стойка і так далі. Ну, дюксоновська стойка, я там бачив, в нього теж була. Не знаю. Я в цих ділах, чесно, не розбираюся, як воно ж до чого. Але по факту, ті автомобілі, які я фарбував ще 5-6 років назад, в них замовляв фарбу, да? То, ну, питань немає. Тобто всі їздять, всі, нічого не відшелушується. Ну, все нормально. Я не зустрічав, да? Коли були моменти там на набережній є одне місце, от, де після них облазив лак. Там були дуже такі скандали. От, я не знаю, що там зараз, чи вони до сих пор колотять чи ні, чи перейшли на другу фарбу. І були моменти, що віддавали вони кошти там і так далі. В общем, там ціла була епопея з цим ділом. Одне время, ну це було ще годів, я ж кажу, годів 5-4 назад, не знаю, десь в цьому районі. От, що там воно було, на чому економив колорист, я не знаю. Я ж кажу, в ці тонкості я не внедряюся, ну не в курсі. А от замечено за колористом, який знаходиться в районі Островського, ну не було. Не було ніяких нюансів. Якби. І вони на совість підбирають. Нехай лучше трошки довше, лучше підождать, але один раз зробити і не переробляти оце все діло. Ми ж всі знаємо, що маляра, коли ми щось переробляємо, а ще якщо це ну, від того, що колір кудись не попадає, да? Що винуватий дійсно колорист, ну блін, це, звісно, так не дуже приємно, тому що ти зазвичай виходиш практично в ноль і потратив время, потратив сили, а по ітогу ти вийшов еле-еле в нулі. Звісно, це такий момент, ну, блін. Я гадаю, що треба відноситись до роботи добросовісно, чим би ви не займалися. От. Колотять хлопці краску. Хай колотять довше, хай трохи воно дорожче, я не знаю, але щоб воно один раз було. І не забуваємо, що також це все зависить і від маляра теж.
Як ти її нанесеш, в який відтінок вона й піде теж. Тут від техніки нанесення теж багато чого зависить. Тобто, ну, треба теж на це діло звертати увагу. Ну, я думаю, що ті маляра, які вже давно й давно фарбують, вони в курсі, про що я кажу. Ну, а так, в цілому, сьогодні заберу понеділок і завтра почнемо десь щось підмальовувати потихеньку, працювати. Давно я вже не фарбував. Чесно сказати, аж хочеться щось взяти пістолет і хочеться нанести лачок, там, фарбу і так далі. Ну, обично я люблю завжди наносити лак. Я просто і робив автомобілі, в основному стимул був, що я доходив до цього кінечного результату, щоб взяти пістолет і полачить, подивитися, кайфануть, да, як наноситься лак, як. Блін, ну це не передать, це маляра тільки можуть мене поняти конкретно, да. А раніше, коли я починав тільки малярувати, то я завжди до цього моменту боявся, коли підходило діло до лаку. Я боявся, щоб ніде не потекло. Ну, це для мене було дуже відповідальне діло, скажімо так. І я в цьому плані боявся цей момент. То вже коли ви одне ціле з пістолетом, знаєте вже технологію, все оце діло, лачок підобрали під себе, то ви просто ждете цей момент, коли вже лачать, щоб отримати від цього максимальний кайф. <laughs> Ото таке. Так, ну що ж, що я хотів сказати, що багато ще малярів в Дніпрі, які дійсно гарно роблять фарбу. Одиниці, але вони є. І на лівому, і на правому березі. Ну це не на, як скажем, рекламу робити просто так не буду. <laughs> Кому цікаво, іменно з колористів, или, я не знаю. Окремо можу приїхати зробити рекламу, побесідувати. Багатьох із них я знаю. А є люди, яких я знаю, а їх мало хто знає. І вони колотять дуже-дуже-дуже гарно. Некоторі мені колористи навіть казали: "Саня, давай знімемо відео". Як знаєте, там в Тіктоці дід китаєць, що йому даєш образець, і він тут на пальцях бистренько на колінах сколотив той самий колір, в балон задув, і воно один в один. От мені один із них колорист казав, що "Sasha, ми з тобою можемо запаляти такий відос, я тобі наколотю краску за одну хвилину, не ставлячи на паузу, щоб ніхто не подумав. Один в один". Були і такі. <laughs> І, до речі, можна це все діло провернути, зазняти в цілому. Є такі колористи. Не буду казати де, скажу одне: вони в Дніпрі є. Мощні, сильні колористи, знаючи свою справу. Реально.